Добрий день, любі дітки! Давайте з вами привітаємося. Ви пам'ятаєте, як треба вітатися? Піднімаємо ручку вгору і говоримо привіт! Привіт, привіт, мої любі! Дітки, сьогодні я підготувала вам казочку, тому сідайте зручненько, можете взяти свою улюблену іграшку і давайте слухати казочку. А казочка називається наша Ріпка. Українська народна казочка Ріпка. Посадив дідусь ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Став дідусь цю ріпку із землі рвати. Тягне, потягне, а витягнути не може. Покликав на поміч дідусь бабусю. Бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. І покликала бабуся онучку. Онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. І покликала тоді онучка собачку Жучку. Жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, а дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. І покликала тоді собачка Жучка кого, дітки? Кішку. Кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. І тоді кішка погукала кого? Подивіться, дітки. Кішку, правильно. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку, та всі разом як потягнули і витягнули Ріпку велику, превелику. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Дітки, отже, що витягнули? І бабуся, дідусь, що тягли, скажіть мені? Ріпку. Так, давайте разом скажемо ріпка. Це такий овоч, діти. Давайте пригадаємо, хто тягнув ріпку. Хто перший? Дідусь. Кого покликав дідусь на допомогу? Бабусю, так? Бабуся ще тягла ріпку. Бабуся кого покликала? Онучку. Хто ще тягнув ріпку, дітки? Собачка Жучка. А ще хто був? Кішка, так. І про кого ми забули, дітки? Хто ще був такий малесенький? Хто? Мишка, правильно, молодці, дітки. Дорогі дорослі, я пропоную вам ще вдома також з дітками обіграти казку «Ріпка». Замість ріпки ми можемо взяти м'ячик, погукати усіх дорослих та й діток, хто в нас є вдома, і запропонувати діткам посадити ріпку. І всі гуртом будемо тягнути нашу ріпку. Запишіть нам невеличке відео і покажіть, що у вас вийшло. Я думаю, це буде дуже цікаво для малят. Бажаю вам гарного дня і до наступних зустрічей. До побачення!